Так, банда, всім здорова! Сьогодні для вас знімаю відосик на YouTube. Що буде в цьому відео? Буде обзор на мої ручки е, та як правильно їх застосовувати в армреслінгу на блоці. Блок у мене саморобний, вдома, я вам його теж покажу. Це ручка для пальців, це ручка для кісті, для широкого хвату. Ці ручки, звісно, само особливо чудові. Я вам теж покажу, як ними працювати і як правильно виконувати вправу з цими ручками. Ось така ручка є. Тож розповім про всі ручки, які в мене є, як правильно виконувати з ними за блоком. Все, банда, будемо переходити. Я ручки уберу. Також є отака ручка невеличка для розминки. Вона чим особлива, що вона дуже удобна. Та нею е, чітко працювати за блоком. Вона дуже удобна. Розминатися хорошо нею. Я сам зараз розімнусь, бо я ще тільки прийшов знімати тренування, тому я ще порозминаюсь також, щоб потім не травмуватися. Так що перед тим, банда, як займаєтесь, потрібно розім'ятися чудово, щоб всі зв'язки прогріти, щоб всі мишці були розігріті, також розім'яти туловище і елементи, які ви, на які ви даєте навантаження. Так що, банда, е, ну що, перейдемо до ось цієї ручки. Погнали! Я зараз уберу ці ручки, але або положу їх просто отут, щоб вони не сильно заважали. Думаю, нормально буде. Так що закріпляємо великий конус і переходимо. Я буду розповідати, як можна застосовувати цю ручку, як правильно виконувати цією ручкою. Також дам якісь, можливо, поради та особливості. Особливостей багато нема, в основному всі, хто шарить за армрестлінг, той знає, як ними працювати правильно. Я покажу в основному, як я ними працюю. Ну ось. Е, бажано, бажано цю ручку, якщо хочете працювати на кисть, брати ось таким хватом. Ось так. Щоб палець тут був. Тоді ви чітко даєте нагрузку на кисть і вскручуєте до себе. Не при тому, як починаєте вскручувати та блок тягнути на себе, не обов'язково блок давити сюди в стіл і бахкати кожен раз отак. Не обов'язково. Краще отак стягнули, хоп, сюди до груді. І все, все, хоп.
Якщо вес трошки великий, можна палець поставити сюди. Це не так критично, тому може комусь, ну мені теж так удобніше. Хоп. Ну тут чисто працює. Тут просто коли ось такий захват, тут жорстче дається давлення на кисть. А коли отакий, теж давлення дається на кисть, але вже не таке усилене, як при тому, коли палець тут. Так що ось так, банда. Ручка, я не знаю, скільки вона діаметрів, но більше шести-семи сантиметрів, сто процентів. Блок у мене саморобний, тому я працюю на ньому сам. В дальніших відосах можу для вас зняти, як зробити вдома саморобний блок. Ви пишіть в коментарях, що вам відзняти, я вам зніму. Якщо буде хороша активність на ютубі, буду і в подальшому знімати відео. Тому, банда, переходимо до наступної ручки. Е, Навірно, перейдемо до ось цієї. Самі цікаві ручки ставимо на ос-, на послідок, як то кажуть. Чи на останок. Друзі, це ручка на пальці. Хорошо прокачує пальці, також хват. Чим її особливість. Е, ось як ми беремо цю ручку, ось так. І пальці загружаємо ось сюди. І натягуємо, щоб кисть була рівна. Стягуємо блок, тоді на себе стягуємо. Оп. Так працюємо. Мені не сильно удобно, я можу, я берусь отак буває. Тако теж можна працювати. Отак. Так навіть більш удобніше мені чомусь. Також мені ще було удобно, я вчора працював на тренуванні, я просто отак пальці закладав сюди наверх. Ось так. Тут ще, якщо це саморобна в мене конструкція, також якщо її можна було зварити по-іначому, це спеціально для, для того, щоб блокувати е, движення, щоб воно далі тобі не зайшло і не, ти в крюк не попадав, а воно чисто оп, до певного радіуса працювало. У мене його немає, я і так можу контролювати цей радіус. Так що ось так, банда. Ручки мені подарив Богдан. Я йому дуже сильно вдячний за ці ручки. Працюю ними. Бомба. Кстати, о, іменно ця ручка від Мазуренка. Бачу на ній напис. Ось банда, як нею правильно працювати. Ну, в основному вона виконує функцію на пальці. Так що, кроме пальців та хвату нею, в принципі, закручування не поробиш. Можна, звісно, але не так краще, як на цій ручці.
Ось ця ручка, друзі, е, не зайшла мені, скажу чесно, тим, що вона дуже широка і нею дуже неудобно робити, як мені, в кого пальці більші, рука ж більша, йому буде удобніше. У мене воно тут, я не можу його повністю захватити. Я навіть толком не знаю, як на ній працювати. Отак не працювати, отак треба працювати. Но я на ній не можу робити, так як воно якийсь мені такий рычаг робить, що я не можу на ньому працювати. Я на ньому працюю ось так. Даже так не прикольно, бачите. Нею толком не працюю, але е, я знаю те, що я її знайду застосування і призастосую е, в тому, що мені буде потрібно. Отак нею можна теж працювати, закривати у бок. Ось так, така одна із ручок, які в мене є. Також в мене ще є ручки цікаві. Е, можливо, якщо ви наберете під цим відосиком лайків, наприклад, двісті для початку, я зніму вам е, обзор на свої всі саморобні ручки. Так що, банда, переходимо до самих главних наших ручок, самих, як то кажуть, е, як сказати, самих популярних і самих таких, які всі хочуть, хотіли б на них попрацювати. Е, це у нас права рука, це у нас ліва рука. Загружаємо ще зараз праву руку. Тут є два отверстия. Два отверстия. Е, це більш на такий, можна на пальці.
Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
Заберу блок. Ось що може бути, коли ти сконцентрований не на тому, що ти потрібно. Так, тут є два отверстия, як я вам казав. Е, ни-, нижнє більш на давлення, а середнє більш на скручування. Я ставлю на середнє, так як я давлення можу показувати, пальці качати. Це ручка для пальців. Вона йде дуже неудобна, дуже неудобна. Ну, для кого як, хто як нею працює. Но вона прикольна тим, що вона відображає хват людини. Ти нею натягуєш, оп, вона неудобна. Тут так само є отака пучка, як у нас. Всіх. Вона теж неудобна дуже. Не знаю, мені вона мені подобається. Нею дуже хорошо працювати на крюк, закручувати. Де пальці, вони держать пальці. Якщо ви ставите на це положення, хорошо тут пальці будуть у вас протримуватись, пробивати пальці. Також ви з пальців починаєте закручувати її і сюди в бік.
Ручки дійсно дуже чудові. Так що, банда, в кого є можливість та кошти, рекомендую. Але в кого нема коштів і є велике бажання, їх можна замінити ручками іншими. Так як я вам повторювався, що як набираємо двісті лайків, я вам покажу своє оборудовання своїми руками. Так що, аби було бажання, я їх робив також своїми руками. Просто що це мені подарували. Цією ручкою наверх працювати, ну, не дуже удобно, я з цим согласен. От якщо наверх нею працювати, не сильно. Ну, удобно, смотря як ти працюєш. Якщо я працюю на такому положенні, на луч, отак, то нормально. В трюк взагалі хорошо. Ну, я ж кажу, ну, вона дуже неудобна, вона свою особливість має. Ну, е, особливість її заключається в тому, щоб бути неудобною, так само, як суперника рука. Так як е, суперників різні руки, є удобні, є неудобні, тому потрібно підготовлюватися до різних рук, як то кажуть. Ось банда. Відосик підійшов до кінця, він вийшов коротеньким, але думаю, вам цікаво. Так що скидайте друзям, набираємо двісті лайків, пишемо коментарі, що ви хочете далі бачити в моїх відео, на що обзор, що вам зняти, вправи і так далі. І я буду знімати це для вас. Так що, банда, ставте лайк, набираємо двісті лайків і я закидаю другий відосик. Також, банда, покажу вам свої лямки свого магазину. Ось. Посилання на мій магазин оставлю в шапці профілю. Лямки дуже теж чудові. Як працювати з ними, там є в моєму магазині. Також потім більш детальне відео зніму на все своє оборудовання, що я продаю і так далі, в якої воно якості. Так що, банда, рекомендую. Ці лямки дуже чудової якості і надіжності. Сам ними тренуюсь, лично моя лямка, лично сам нею тренуюсь. Так що, банда, залітайте, купляйте. Ціни дійсно недорогі, так як я знаю, скільки стоїть дійсне оборудовання для армреслінгу. Ці лямки також стоять від інших продавців і брендів. Так що ось, банда. Все, вам гарного дня. Дякую за перегляд. Ставте лайк.